Тож розпочнемо із номінальних гостей команди, щоб розпочати наш поєдинок. Друзі, для вас його коментуватиме. Ну і Богдан Кузьминський, рефері цього матчу, своїм свистком сповіщає нас про те, що поєдинок Конотоп Вараш РаЕС розпочато. Розпочато Олександр Удовиченко виконував це стандартне положення. Є перший удар у напрямку воріт. І є перша гольова нагода. Денис Кулеба, номер сімнадцять команди ДЮСШ Конотоп, для того, щоб відкривати рахунок нашій зустрічі. Є нагода і зараз пробити поворот партнерів у штрафному майданчику суперника. Я тому йде навіс. Удар у групі два. Тут атака Конотопа. Непогано. І можна забивати. Ні, не влучає. Удар по воротах, і є перший м'яч у нашому матчі. Відзначається капітан Конотопа Олександр Кондратенко. Саме його вітають партнер по дванадцятій хвилині матчу. Подача. І як же ж не влучає по м'ячу партнер. Непогано можна завдавати удар або віддавати пас. Є удар в протихід. Непогана атака вимальовується у гостей. Є удар по воротах. Удар не сильний, але це Дубовець завдавав удару. Тут чергова хороша атака Конотопа. Є удар по воротах і рахунок стає два нуль на користь команди із Сумщини. На вісімнадцятій хвилині цього матчу. В половині поля Конотопа. Порушення правил з боку правого захисника. Помилка під час передачі. Одразу ж йде пас вперед на нападника Конотопа, який може реалізовувати вихід віч-навіч, але Ліги Ю сімнадцять пройшла ФК Вишневе. Водночас ДЮСШ Конотоп. Тут дуже <laughs> хороша гольова нагода. Непогана вертикальна передача, можна і удар уже завдавати. Є удар, але вище воріт. Летить м'яч після на фланг. М'яч до партнера доходить.
Подача, є удар по воротах, але правозахисника Вараш РАЕС не вдається вивести на ударну позицію. Опиняється із м'ячем п'ятий номер ФК Вараш РАЕС Юрій Стрижеус. Атака Конотопа. Можна віддавати передачу, але вирішив завдавати удару. І важко опиняється подача. На виході невпевнено грає голкіпер. Ну і пиш... Є досить багато вільного простору на половині поля команди із Сумщини, але немає підмоги у двадцятого номера. Дуляницький, останній капітан команди. Небезпечний момент біля воріт Конотопа, але впевнено прибирає м'яча до... Далеко вперед вибивають захисники Конотопа. Тут Гайван. Гайван опиняється на ударній позиції. Пробиває він, але рятує свою команду. Захисник Удовиченко його політ продовжив і так швиденько опинився на ударній позиції нападник Конотопа Віталій Гайван. І обіграти голкіпера він не зміг. Тут, поки ми дивилися повтор небезпечного моменту біля воріт Варша РАЕС, команда з Рівненщини. Ну і таким чином завершення цього поєдинку буде ще цікавішим, адже рахунок вже не такий переконливий, хоча дуже хорошу гольову нагоду створює Конотоп. Пробиває по воротах Гайван, перекидав він голкіпера, але голкіпер врятував. Тому вболівайте за нашу збірну, поки вболівайте за Конотоп або ж за Вараш РАЕС, тим паче, що гольова нагода біля воріт команди з Рівненщини відправляє м'яча у ворота ДЮСШ Вараш РАЕС. Здається, Олександр Удовиченко. Конотоп. Саме команда із Сумщини поки ближче до того, аби вийти у фінал. Подача. Це навіть удар таки виходить, і рахунок на табло стає чотири один. Є прямий удар по воротах, але в стінку влучає Максим Стрижеус. Трьох футболістів Конотопа накручує. Але тут двоє футболістів у блакитних футболках на половині поля Вараша. Чи зможуть вони розіграти кількісну перевагу? Гайван. Гайван пробиває, він забиває п'ятий м'яч ДЮСШ Конотопу цьому поєдинку. Знімає футболку і святкує він свій забитий м'яч. Таким чином, ну геть розгром.
Вони могли відновитися
Хвилині попередження у складі
до завтрашнього поєдинку. Тут ще одна гольова нагода і перекидає ворота. Котре у цьому поєдинку доходить до воріт суперника, можна пробивати. Гайван завдає удару, заробляє кутовий. Змирилися футболісти Вараш РАЕС із поразкою. І, власне, зараз вона підкріплена ось цим свистком рефері. Рахунок на табло п'ять один на користь ДЮСШ Конотоп.
футбольної
І саме команда із Сумської області стає першим фіналістом
Ю сімнадцять.
чемпіонату України Ю сімнадцять серед команд першої ліги. Хто ж стане суперником Конотопа Ю сімнадцять у вирішальному поєдинку?